Сьогодні ми поговоримо про одне справді пронизливе оповідання Євгена Гуцала. Це історія про ціну Чорнобильської катастрофи, яку ми бачимо очима дитини. Історія про невидиму рану, яка, знаєте, назавжди змінила долі цілого покоління.
А почнімо, мабуть, із фрази, яка є серцем цієї історії. Це рядок, що вловлює трагедію значно більшу, ніж доля однієї людини, і, по суті, стає ключем до розуміння всього твору.
Щоб по-справжньому зрозуміти цю історію, треба спершу зрозуміти її автора, адже саме його життєвий досвід дав йому цю унікальну здатність бачити і відчувати людські страждання так глибоко.
Так от, власні ранні зіткнення Гуцала з травмою, з війною дуже сильно вплинули на його творчість. Це зробило його надзвичайно чутливим до цих тихих, непомітних трагедій звичайних людей. Він писав про те, що сам знав, що сам відчував.
І знаєте, він був просто неймовірно плідним письменником. От уявіть собі, лише оповідань у нього понад 200, і кожне з них ніби вловило саму душу українського життя. Аж були ще й повісті, романи, поезія.
Ну що ж, давайте зануримось у саму історію. А починається вона з такої простої, світлої, радісної зустрічі двох дітей. Зустрічі, яка стала початком чогось значно, значно складнішого.
Їхня дружба, по суті, починається з такої іскорки взаємного подиву через їхні незвичні імена. Це такий миттєвий зв'язок, побудований на спільній унікальності.
Саме цей момент, цей спільний сміх і створює між ними такий безпосередній, невинний зв'язок. Це мить чистої, абсолютної дитячої радості, ще до того, як з'явиться тінь великої біди.
І ось тут дуже важливий момент. Дівчинка Калина буквально змінює світ Любомира. Вона змушує його подивитись на звичний кущ калини біля воріт, так, ніби він бачить його вперше. Тепер цей кущ – живий символ самої дівчинки.
Але ця початкова радість, на жаль, дуже швидко зникає. На її місце приходить збентеження, бо калину, здається, з усіх боків огортає якийсь таємничий, незрозумілий сумуток.
Він з таким дитячим ентузіазмом намагається втягнути її у свої прості пригоди. Пропонує їй усі дива, які знає – гнізда, човен, лебедів. Він просто хоче подарувати їй свій радісний, сповнений життя світ.
Але вона постійно так м'яко відмовляється. І ці відмови страшенно розчаровують і спантеличують Любомира. Це й створює головну загадку оповідання. Ну чому? Чому вона не хоче радіти життю, як усі діти?
І це внутрішнє питання Любомира – це, по суті, питання, яке ставить собі й кожен, хто читає. Ми разом із ним відчуваємо цей відчай і намагаємось зрозуміти, що ж з нею коїться.
І відповідь нарешті приходить. Але, знаєте, не як якийсь медичний діагноз, а через таку народну мудрість старших людей, які знаходять прості, але страшні слова для опису цієї жахливої реальності.
І це ж щемливе пояснення, воно все ставить на свої місця. Стає зрозуміло, що її хвороба не просто фізична. Ця недуга вкрала в неї саму волю до життя, саму радість від існування.
І от з цим болісним розумінням почуття Любомира змінюються. Тепер він спрямовує всю свою турботу на єдиний символ калини, до якого він може доторкнутися і який може захистити.
Він з такою любов'ю прикрашає цей кущ калини, ніби перетворюючи його на живий пам'ятник дівчинці, яку не в змозі зцілити. Це його спосіб висловити свою турботу, свою надію.
Символізм тут, звичайно, неймовірно глибокий. Він розкривається, по суті, на трьох рівнях. Спочатку це уособлення, кущ стає самою калиною. Потім це символ крихкої надії на зцілення, бо ж ягоди калини лікувальні. І врешті-решт це вже культурний тотем, символ пам'яті і трагічної долі цілого покоління.
І все це підводить нас до кульмінації, до моменту, де оця тиха трагедія перетворюється на щось незабутнє і просто несамовите. Момент, який розриває серце.
Її хвороба прогресує, і її забирають до лікарні. Цей від'їзд такий раптовий, він залишає Любомира наодинці з цією новиною, з його горем і з відчуттям повної, абсолютної безпорадності.
І коли його мама намагається зірвати ягоди з куща, Любомир просто нестямно кидається і затуляє його своїм тілом. Це такий відчайдушний крик, акт захисту. Але ж він захищає не просто рослину, він захищає символ своєї надії.
Його пояснення, воно розкриває всю глибину його дитячої невинної любові. Він каже, що прикрасив кущ як невісточці і що треба чекати на її повернення. Він все ще вірить, він чекає, і це робить момент ще більш пронизливим.
Історія залишає нас із цим останнім, неймовірно потужним образом, де простий кущ біля воріт перетворюється на вічний символ. Символ усіх тих юних життів, які назавжди змінила національна трагедія. І залишається тільки одне питання – скільки таких калин так і не дочекалися свого повернення?